Відповідно петиції, яка була від мешканців посілка, проводяться роботи по благоустрію вулиці Кутузова з пішохідної велодорожки. Крім того, посадка дерев, наведення порядку і тротуар, який буде йти до мостового переходу, який у нас на озері Глінки. Крім того, є така затія зробити невеличкий мостовий перехід в районі лісгоспу. Там є така труба переливна, весною там накаплюється вода, і вона збрасує цю воду через дорогу. І в цьому місці ми плануємо зробити такий перехід. Ширина дорожки буде метр вісімдесят. Цей місток буде, значить, окремий від дороги і з ліхтарем на конструкції вантовій, яка буде держати цей місток. Буде гарно, буде більш безпечно, там движення сильно інтенсивне і на велосипеді там дуже небезпечно їхати. Ми вже виїжджали з Грачовим, генеральним проєктантом цього проєкту. Розглядаємо конструктивну частину цього об'єкту. Будуть привлечені конструктори Сум до цієї роботи. Думаю, май, на початку июня ми зробимо цю проєктну роботу, і якраз фірма, яка будує тротуар цей і дорогу, підійде к цьому місту. Буде благоустрій цього місця. Де-то будуть якісь маленькі рекреаційні зони з відпочинку. Я думаю, буде все гарно.